Друзі, ворог систематично обстрілює Одещину. Обстрілює Х-22 і Оніксами. Це Онікс, це взагалі протикорабельна ракета, яка влітає з комплексу «Бастіон». Летить на 300 кілометрів, але надшвидкісна, 3200 тисячі набирає вона швидкість і досить, знаєте, заходить по балістичній траєкторії. Коротше кажучи, ну, Х-22 теж. Потрібно, щоб їх збивати, потрібно патріотів більше і СМПТ більше, систем протиракетної оборони. Ворог вибиває, намагається вибивати склади з зерном, намагається, ну, все як ми і говорили. Технологія створення штучного голоду в країнах глобального півдня для того, щоб хвилі біженців пішли на захід і послабили захід. Дуже дивно, що досі ні Німеччина, ніхто не оголосив, ні Італія про постачання додаткових систем СМТ, хоча це мало б робитися зараз швидко. Багато хто каже, так заберіть там, умовно кажучи, Петріот, який прикриває там якесь місто. Не будемо уточнювати, якесь місто. Друзі, а їх просто не вистачає, розумієте? Проблема ж не в тому, що заберіть звідти, поставте тут. Це, по-перше, так просто не робиться. Знаєте, система протиповітряної, протиракетної оборони – це ешелонована структура, і швидко ось так воно не переміщується, по-перше. По-друге, оголивши там, почне прилітати туди одразу. Тобто рішення тут виключно збільшення кількості систем протиракетної оборони. Чи вистоїмо ми стосовно цього терору? Була ставка Верховного Головнокомандувача, дані задачі і Залужному, і всім для того, щоб опрацювали можливість продовження зернової угоди. Відповідно, розрахунки є, що ми відіб'ємося і продовжимо постачання зерна. Так, втратимо декілька складів, які вже втрачені. Відповідно, друзі, тактика ворога на півдні наразі навряд чи зміниться, але маємо вистояти. Слава Україні! Переможемо всіх!